Нам сказали, що Іра на два роки старша за Діану. Діані два роки. Скільки років Ірі? Я закликаю вас поставити це відео на паузу і спробувати подумати про це самостійно. Скільки ж років Ірі, про яку розповідається в цій задачі? Я пропоную позначити вік Іри та вік Діани буквами. Ну, скажімо, англійська літера I – це буде вік Іри. Відповідно, ось така англійська літера D буде вік Діани. З огляду на ці позначення, як математично ми можемо записати наше перше речення? І ще раз прочитаймо. Іра на два роки старша за Діану. Тож, математично я можу сказати, що вік Іри буде дорівнювати віку Діани і додати два, оскільки Іра на два роки старша за Діану. Ось так. Погляньмо на це трішки з іншого боку. А що, якщо уявити наше перше речення, та й в цілому всю задачу, на числовій прямій? Скажімо, я зроблю ось таку числову пряму, позначу тут нулик, а потім позначу вік Діани. І я знаю, що вік Іри на два більший. Тож, якщо я до віку Діани додам два, ось так, то я отримаю вік Іри. Ось так просто ми позначили на числовій прямій наше перше речення. Що ж, перейдімо до другого речення. Про що нам говориться тут? Що Діані два роки. Тобто, я можу сказати, що літера D дорівнює два. І ось тут так само дорівнює два. І, відповідно, і тут вона буде дорівнювати два. В цьому математичному записі першого речення. Тож, я пропоную переписати наше I дорівнює D плюс два як вік Іри дорівнює, і замість D я напишу двієчку, бо ми знаємо, що вік Діани два роки. Тобто буде два додати два.
І скільки ми отримаємо в результаті? два додати два – це чотири. Тобто вік Іри – це чотири роки. Аналогічно можемо зробити і на числовій прямій. два додати два буде чотири. Отже, двома різними способами ми дізналися, що вік Іри – це чотири роки. Спробуймо ще одну. Тут нам сказали, що жирафа в зоопарку в три рази вища за людину. Зріст людини становить два метри. Якою є висота жирафи? Я закликаю вас ще раз поставити це відео на паузу і спробувати подумати про ось цю цікаву задачку самостійно. Що ж, зробімо те ж саме, що ми перш за все робили у попередній задачці, а саме позначали все через літери. Тож, зробімо тут те ж саме. Скажімо, чи у нас буде зріст жирафа. Жирафа. Ось так. Тоді досить логічно позначити зріст людини за літеру L. Зріст людини. А як ми можемо наше перше речення записати математично? Що ж, нам сказано, що жирафа в зоопарку в три рази вища за людину. Тут потрібно бути дуже-дуже уважними, оскільки у нас стоїть в, а не на, як в попередньому прикладі. Коли ми маємо на, ми використовуємо додавання, а коли маємо в, то використовуємо множення. Тож можемо сказати, що G буде дорівнювати три помножити на зріст людини. Також я пропоную наше перше речення зобразити малюночками. Я не знаю, наскільки добре в мене вийде жирафа, але я дуже-дуже сильно буду старатися. Ось так ніжки зробімо, так, вушки, все. У нас є ось така рожевенька жирафа. І позначимо зріст літерою G. Тоді також я хочу якось позначити зріст людини. Ми знаємо, що жирафа в нас в три рази вища, тобто один, два, три. Ну, нехай десь ось тут у нас буде ось така людинка.
Воу! Ось так. Зріст людинки у нас L. Супер, все, ми зобразили наше перше речення. Ми його математично записали і намалювали картинку. Тож, я пропоную перейти до другого речення. Нам говорять, що зріст людини становить два метри. Отже, я можу сказати, що літерка L дорівнює два метри. Ось так. Ця літерка L у нас є і тут, це також два метри. Тож, пропоную переписати наш математичний вираз G дорівнює три помножити на L, як G дорівнює три помножити, а замість L я напишу два, бо ми знаємо, що L дорівнює два. три помножити на два буде шість. Отже, наша відповідь шість метрів. Ось так. У нас вийшла прекрасна відповідь шість метрів. Супер! Покажемо це так само і на малюночку. Тобто ми знаємо, що у нас ось тут два метри, тут у нас буде два метри і тут два метри. Тому що зріст жирафа – це наче три людинки. Тобто два додати два додати два. два додати два – чотири, додали ще раз два, вийшли шість. Отже, ми дізналися, що висота жирафа становить шість метрів.